Привіт, я Олена, і я скористалась нагодою змінити фон. <laughs> Він трошечки е, святковий, тому що залишився з дня народження, не мого. <laughs> Проте, поки я в гостях, я користаюсь моментом трошечки врізноманітнити фон. Тож, сьогодні, як ви здогадалися по назві, я вам розповім, як, в принципі, я обираю книжки, як в мені зароджується бажання витратити свої кровні гроші, які я сама собі заробила, відсилочка в'єтнамська до сі і о, яка був вже екс-сі і о. Але е, продовжуємо. Тож, багато чинників і багато всього, але я трошки собі зробила підказки, я сподіваюся, що нічого не забула, буду підглядати. Також ви пишіть, що у вас співпало з моїми критеріями, що навпаки не співпало, на що ви не зважаєте, на що зважаю я. І так ми дізнаємося, можливо, щось цікаве і нове. І перше, звичайно, це реклама, реклама в соцмережах, контекстна реклама де-інде. Тобто, звичайно, алгоритми всі краще і краще, і в Facebook, Instagram, ну, тобто це вже мета. Окрема історія, як працювати з мета, проте алгоритми досить непогано працюють. Хоча от якщо я щось купую для свого похресника чи для іншої дитини, моєї подруги, мені потім вилазить купа всього для дітей, хоча в мене дітей немає і не буде, і типу мене вон, мені воно не треба, частіше, ніж декілька разів на рік, там дні народження, Новий рік і таке інше. Тож, перше, звичайно ж, кидається в очі реклама. Так само ось нещодавно зробила передзамовлення на збірку фантастичну, там, де авторки лишень, і я зробила перед, передоплату, зробила запит на автограф Тараторіної, тому що там Тараторіна є. Я взагалі-то придбала, якщо чесно, цю збірку тільки через неї, тому що мені цікаво, що вона написала вже після ем, Лазаруса, а окремої книжки я поки що не бачу нової в неї, тож придбала таку збірку, де є її оповідання, як я розумію. Тож, так само я бачила рекламу інших книжок, і не завжди я одразу біжу купувати, але в мене засідає в голові щось, знаєте, впізнаваність книжки. Інколи, якщо вона мене дуже зацікавить, я піду почитаю, подивлюся, можливо, відгуки вже на неї є е, англійською, якщо вона тільки-тільки от передпродаж, якщо її ще ніхто не читав, або що. І так, ну знову ж таки, анотації я дуже мало читаю, тому що боюсь спойлерів, проте вона мене зацікавить. І ось реклама Ми переходимо з реклами на візуал, на оформлення. Для мене, напевно, що оформлення найголовніше в книжці для того, щоб спонукати зацікавитись нею. Так, можливо, оформлення і в класних книжок буває погане, той самий Лазарус. Ну, я не скажу, що там погано оформлення, воно таке посереднє. Але якщо е, просто брати е, книжку у вакуумі, так, то я спочатку цікавлюсь візуально, вона мене щось притягує, а потім я вже е, шукаю, чи підійде вона мені, чи зацікавить змістом. Так само «Різдвяна свинка», я бачила багато реклами е, минулого року про неї, так, коли вона виходила, але в рекламі вона завжди була в суперобкладинках. А суперобкладинка мені взагалі не подобається. Так, я розумію, це, напевно, що оригінальна обкладинка оригінальної книжки англомовної, проте я бачила її, я така дивлюсь, ну, ну, щось дитяче навіть, розуміючи, що це Джоан Роулінг, така, ну, ех. А потім в інстаграмі букблогерки я побачила книжку без суперобкладинки і така питаю, що це? Вона мені каже, так це ж «Різдвяна свинка», така, серйозно? Біжу купувати. Тому е, дуже, дуже для мене важливо. Лукізм, не лукізм, через те, що я візуал або дизайнер і пришиблений цією вже професією. Проте, так, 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 гарне оформлення, кольорові зрізи. І, до речі, ось оформлення не завжди повинно бути. Наприклад, я люблю мінімалізм, той самий, знову ж таки, повторюю, сліпобачення від Вотса, без суперобкладинки, чорний, чорна палітурка, матова, з лакованим, просто, ну, ніяк не виділений кольором, просто окрема, окреме лакування написів. Все. Ох, просто дизайнерський екстаз. Але при цьому бувають і е, не мінімалістичні обкладинки гарні, тому, знову ж таки, е, не обов'язково вони повинні бути в моєму найулюбленішому стилі. Е, Аграфка взагалі One Love, я обожнюю майже все, що оформлює Аграфка, як вони це роблять, це просто шикарно. Той самий Пратчетт, ох, знімаю капелюха, це ідеальні книжки для Пратчетта, ідеальне оформлення і просто е, класна серія. І папір, ну тобто папір палітурки, так, він зараз через війну повномасштабну трошечки відкатилися до звичайної, я так розумію, звичайного паперу, чи як воно там, сатинового просто. Але ось до того, коли він був такий рельєфний і матовий, ну, конкретно матовий, не сатиновий навіть. І ось Малюнки шикарно-шикарно. Знову ж та сама риба в ока... Е, так, риба всередині нас, ну прикольно, але е, я хотіла сказати сам в океані. <laughs> Просто океанська тема, так? І е, та сама «Осідлати кита», вона мене також зацікавила на самому початку саме візуальною складовою, типу, якийсь явно Нью-Зіланд пейзаж, ну, чомусь для мене це одразу Нью-Зіланд, я не знаю, от, от співпало просто. І кит, і ти такий, у, круто, про що ця книжка? Піду почитаю, подивилася, хочу, купила. Ну, тобто не купила, я написала в бажанки, мені її в буктюб-сюрпризі минулорічному подарували. До речі, зараз в багатьох буктюб-сюрприз йде, ну, я цього року не брала участь, тому що я не вдома, і я вирішила трошки зробити паузу, не витрачатись на буктюб-сюрпризи, але в багатьох є, тому якщо ви ще не знаєте, можете за хештегом буктюб-сюрприз, мені здається, пошукати. Дуже в багатьох вони є, і буктюберів, і я дивлюся, і серденько моє радується. Тож, поїхали далі. Тобто ось оформлення. Оформлення дуже важить. Знову ж таки, в різних, може бути і не в моїх стилях, але воно повинно бути професійним, проробленим. Ну, тобто, знову ж таки, притча во язицях, як то кажуть, це диван від Богдана. Це... Я, я хочу побачити людей, яким прийшла ця геніальна ідея в голову, і хочу побачити тих людей, які це затвердили. Знову ж таки, обкладинки також, я так розумію, що можуть бути гарними для цієї книги, тому що вони промовляють. Наприклад, «Двір шипів та троянд». Мені особисто не подобаються обкладинки, але лише тому, що я от на них дивлюсь і думаю, ромфант, ну або якась ем, підліткова ромфант історія. І це для мене, це промовляють ці обкладинки. Тому мені вони не подобаються, але мені здається, для цієї серії вони ідеальні, тому що вони показують товар обличчям, як то кажуть. Тобто ось історія про це і ось така обкладинка. І я розумію, що дякую, я їх купувати не буду. І це також добре, це також нормальна обкладинка. Робін Гобб у КСД, ну у КСД взагалі зажурка зачасту з обкладинками. В них що Аберкромбі, ну таке собі, що Робін Гобб, ну тобто, от відверто для мене е, означення обкладинок для Робін Гоббу, це вбивця королівський і все таке інше, це дешево. От серйозно, дешево, воно виглядає дешево.
Нічого не можу з цим зробити. При тому я купую, вже скупила цю серію, вона мене вдома чекає на прочитання, тому що, по-перше, мені треба було щось купувати в замовлення на кожен квартал. Зараз, здається, вони навіть перестали е, діставати тим після двадцять четвертого лютого, я маю на увазі тим, що треба щось зробити, е, покупки в квартал. От, а раніше так, треба було, і я подивилася різні варіанти і купувала Аберкромбі і ось е, Робін Гобб. Лише по відгукам. За обкладинкою я б ніколи не звернула на неї уваги, тому що для мене це якась, типу, за обкладинкою це якась дешева фантастика, типу, майже сам видав. Я не знаю, як це пояснити більше, але ось це не рівень крутої обкладинки, не рівень крутої фантастики. А мені здається, обкладинка повинна відображати рівень книжки, ну, і якось так. І також ілюстрації. З цього всього дуже багато прикольних обкладинок і класних у В С Л, хоча там також є такі, які мені не подобаються, але це Смаковщина, так, наприклад, тож, той же Ішигуро, але я вже казала про це у відео, ось тут буде посилання на книжки, які я не хочу е, купувати, хоча вони популярні в буктюб спільноті, ну і взагалі. От. Але е, найбільше видавництво, якщо ми не беремо артхаус, де, ах, ну тому що це арт, хас, так, там, де все круто і чудово, з усіх видавництв найкрутіше, ну, принаймні, було з оформленням, це Небо Book Club, але вони позиціонують, чи принаймні позиціонували себе як арт-видавництво також, проте ось останні е, книжки типу «Червона зима» і забула назву, ось тут будуть вспливати обкладинки. Зажурка, зажурка, зажурка. Там такий гайп і шкандаль піднявся, проте реально, ви можете казати сто разів, що головне е, всередині, але я б купила «Червону зиму», якщо б не обкладинка. Так я не хочу купувати. Ну і таке інше. Не буду тут про це розповідати, <laughs> тому що це рубрика не гайпи і шкандалі, а як я обираю. Тож, знову ж таки, я дуже довго зараз розповідаю про оформлення, тому що, знову ж таки, це для мене найважливіше. Тому так, треба витратити гроші на гарного дизайнера, І на роботу, пропрацювання, можливо, соцопитування або що, тому що це дає продажі. Якщо ми відволікаємось від якихось подобається, не подобається, меркантильно для е, тих же видавництв продає обкладинка. От для більшості, в маси, продає обкладинка. Крапка. <laughs> Наступним, звичайно, йдуть відгуки. Я читаю в багатьох е, джерелах, скажімо так, і на Goodreads, і українською, і англійською. Я зазвичай дивлюсь так, е, спочатку п'ять зірочок, потім одна зірочка, ну, тобто, щоб е, якось різні е, бачити враження від книжок. Так, дивлюсь, скільки, яке співвідношення гарних і поганих, і плюс-мінус. Також, звичайно, я дивлюсь на сайтах видавництв і онлайн-книгарень відгуки. І також, звичайно, часто, найперше, напевно, що я шукаю відгуки в нашому буктюбі. Відгуки також важить, хто написав. Якщо, наприклад, в текстовому варіанті я, наприклад, не знаю цю людину, я можу подивитися в тому ж Goodreads, якщо їй, наприклад, сподобалась книжка, я переходжу на її Goodreads, там можна порівняти книжки, які я прочитала, яка вони, вона прочитала, чи він. І я порівнюю свої оцінки і її оцінки. Якщо, наприклад, більшість моїх п'ятірок співпадає з її п'ятірками, окей, значить, у нас смаки однакові, значить, якщо їй сподобалось, то і мені сподобається. Якщо їй не сподобалось, то і мені не сподобається, скоріше за все. А якщо, наприклад, дуже такі важливі, знакові, най-найкращі для мене книжки, ця людина там поставила два або навіть три, то я вже думаю, угу, можливо, у нас смаки не співпадають, можливо, якщо їй сподобалась книжка, мені не сподобається, і навпаки. Ось, а в, у відгуках на е, сайті видавництв і в онлайн-книгарнях я таке не можу зробити, а от в Ютубі можу, тому що я приблизно розумію, хто що читає, які смаки співпадають. Причому смаки не можуть співпадати чи не співпадати на сто відсотків. Зазвичай от в якихось е- жанрах співпадають, в якихось жанрах не співпадають. Щось в нас однакове, щось різне. Наприклад, я знаю, що декілька дівчат з буктюбу, я знаю, що в багатьох моментах ми співпадаємо, але ось в цих ні. І якщо ось вони е, кажуть, що книжка хороша ось в цьому аспекті, значить, ну, питання. І навпаки. Ну, тобто, я не знаю, я сподіваюся, ви зрозуміли, про що я, тому що, ну, стовідсоткового співпадіння і неспівпадіння майже не буває. Тому треба ось так от вибірково дивитися. Все одно навіть інколи негативні відгуки також можуть зацікавлювати. І я також чула багато від буктюберів того, що Е, ну, навіть на мої відгуки, типу, де мене бомбить, в мене просто палає у всіх місцях, а мені пишуть: о, ха-ха, так палало, що мені навіть цікаво прочитати цю книжку. І тому, тому я вважаю, що не повинні автори видавництва, типу, гейтити і мінусувати за прям конкретно, агресивно за негативні відгуки. Ну, по-перше, тому що ми маємо на них право, а по-друге, тому що це також може когось зацікавити. Хоча когось і відвернути. Ну, таке. Ось, тому відгуки е, також важать. Е, і е, мені здається, що ось де-де <laughs> в буктюбі, в букстаграмі за відгуки, ну, не платять, вони не можуть бути проплачені, як на мене. Інше питання, що, можливо, не всі вчитуються до кінця, тому що я е, якесь відео дивилася, але давно вже було, може рік тому, на книжку, яка там дівчинка, так, про місто е, Валеріана Підмогильного, і дівчинка щось описує, там таке, чого в книзі взагалі не було і близько. І я так думаю, а ти читала взагалі? Ну, тобто, навряд чи хтось проплатив їй цей відгук, але щось було там явно не так. Ну, тобто, або вона читала поміж, там, через сторінку, а, або щось наплутала, або я не знаю, навіщо знімала такий огляд. Ну, таке. Але ось я в плані того, що, ну, не буває тут проплачених відгуків, ну, як, наприклад, в косметик, в косметичних е, блогерів, тому я нормально читаю відгуки. Просто всі ми різні, і смаки у нас різні, і на це треба зважати. Далі йде не такий важливий пункт, ну, не завжди важливий пункт, але також, який я не можу оминути, це видавництво. Тому що, до прикладу, що б не видало, що б не видало видавництво «Наш формат», я купувати його не буду, тому що, знову ж повторюю, його власник Дог Хантер, який пишався цим, який призивав інших також травити і вбивати собак. Я не вважаю це адекватною поведінкою, і тому я вже декілька років не купую в нашого формату нічого. Нічого і не буду купувати. Все. Крапка. Знову ж таки, періодично якісь скандали випливають, із В С Л було там рік тому, здається, із Небобуклабу зараз, тому що вони, вже вдруге, до речі, вони е, мають просто проблему з комунікацією із м, кризовим маркетингом. І якщо ось якось брати до того, що, ну, в принципі, це не дуже сильні факапи, якби нормально відреагувати і знівелювати ось кризовим маркетингом, ну, тобто там нічого такого, як от смертельного не було, але вони своєю реакцією неадекватною і е, неможливістю нормально комунікувати з своїми клієнтами, вони роблять ще гірше, ще гірше і гірше. І ти думаєш, о, знаєте, як в рекламі інколи краще жувати, ніж говорити. Тому так, е, Окрім нашого формату, ну і, звичайно, москальських видавництв, які я вже не купую, я не знаю, скільки років, з чотирнадцятого, напевно, що, а, видавництв я, в принципі, купую всі видавництва. Ну, в плані того, що, ну так, в мене деяких видавництв немає на поличках, просто тому, що я щось не підібрала. Але ось саме бойкотую я лише наш формат. Якщо ви знаєте ще якісь такі, ну, конкретні сильні факапи, то скажіть, будь ласка, наразі ось так. І, звичайно, я слідкую в Інстаграмі за видавництвами і їх там новинки, сторіс мене також зацікавлюють. Тобто, так, видавництва, ну, в принципі, як будь-який бізнес <laughs> наразі в наш час повинні вести соцмережі. Мені здається, більше ось продажу для кінцевих споживачів, як от книжки, це все ж таки Інстаграм, ніж Фейсбук. Ось, проте, так, видавництва також важать і їх спілкування, їх відповіді, і їх новинки. Тож так. Ну і останнє, я назвала цей пункт суб'єктивне, тому що я не знаю, як його назвати реально, щоб всі зрозуміли, проте от інколи ти дивишся і ніби і обкладинка нічого така гарна, і опис, ну, типу, або відгуки всі просто в захваті, а ти не хочеш купувати її. От не хочеш. Чомусь, ну, або не те, що не хочеш, або так відкладаєш на потім, на потім, на потім і забуваєш. Я не знаю, як це працює. Ем, скажіть мені, якщо у вас також таке є. Мені здається, все ж таки ем, багато важить, знову ж таки, повертаємось до найголовнішого, це оформлення. І е, такі книжки, зазвичай вони нормально оформлені, але вони не вау для мене. Але, я знову ж кажу, є і гарно оформлені, тобто я розумію, що це, ну, якісна обкладинка, але мені не хочеться її купувати. Я розумію, що це е, жанр, який мені сподобається, але якось щось чуйка, інтуїція, щось таке, або, я не знаю, зорі не зійшлися, в око не впало. Тому я навіть інколи роблю закладинки, типу в бажанках, хай воно лежить, я його не забуду, але на потім, на потім, на потім. Тому так, це щось таке суб'єктивне, непояснене відчуття, Типу, можливо, так, можливо, ні, щось подивимось, можливо, я потім передивлюсь свої враження і таки придбаю, або навпаки видалю з бажанок, тому ось таке. Мені здається, все. Знову ж таки, <laughs> найважливіше – це оформлення і відгуки. Та-да-да-дам. Тож так, ну і знову таки пишіть свої е, критерії, за якими ви обираєте. Можливо, я знайду щось для себе нове, е, нестандартне, е, можливо, щось забула і скажу так, і в мене таке є також, але щось призабулось. Тому дякую всім, що додивилися. Ваші коментарі е, пишіть внизу, буду дуже вдячна. А також, якщо хочете поставити лайк і підписатись, якщо вам цікавий цей контент. Я наразі просто читаю е, «Темну вежу», я, ну, станом на зараз, тому що ви побачите це відео набагато пізніше, читаю п'яту книгу «Темної вежі», чи шосту вже, «Вовки Кальї», які вони там за рахунками. П'ята, напевно, що. І тому я не знаю, коли я буду <laughs> знімати про прочитане, тому що е, я отримала вже третю книгу Павло Дерев'янка «Аркан вовків», е, Хроніки Сірого ордену, і хочу їх читати, але мені ще декілька книг «Темної вежі», я хочу її закінчити, тому що вона реально затягує. Я не розумію, як люди читали її там з перервами в декілька років. Це неможливо. Мені здається, от по порядку це ідеальне читання, тому що я занурена в той світ. Проте я дуже мало зараз щось читаю, по сорок сторінок в день максимум. Якось так складається. Проте, зараз не про це. Я просто кажу, що якщо, знову ж таки, чого я це почала жалітися, що в мене прочитане буде не так скоро, якщо у вас є якісь ще, можливо, питання чи теми, які ви хочете, щоб я освітлила, чи якісь топи ще я не дорозповіла, знову ж таки, топи в мене є, можете за посиланнями подивитися відео про топи детективів, фантастики, фентезі, антиутопії, таке інше. А якщо у вас є ще ідеї для відео, пишіть в коментарях, я буду тільки вдячна, тому що я відчуваю скоро, що в мене якісь ідеї не про прочитане закінчаться, і, типу, просто буде е, прогалина така <laughs> між останнім відео і наступним про прочитану темну вежу, тому буду дуже, дуже вдячна за ваші ідеї. А всім дякую, далі буде!